Заходи нами неодноразово проводяться, що дає можливість популяризувати професію правоохоронця, вчасно на ранній стадії профілактувати серед дітей, зокрема учнівської молоді, профілакт... злочини та й правопорушення. В нас є, був такий момент, коли ми проводили бесіди такі в школі, діти вже, знаючи цей момент, впізнавали такі предмети і вчасно реагували на них. Тобто повідомляли дорослих і не допускали на місце пригоди і посторонніх людей.
Е, Я тільки що міряла бронежилет, який важить чотирнадцять кілограм. Ну, в ньому чуть рівновага тіряється, але ну, він прикольний, в ньому можна. Ну, я не знаю, як вони довго в ньому ходять, але вона захищає їх. Класно. Ну, якщо знайдеш, потрібно, по-перше, відійти, щоб не було, ну, потріб- потрібно відійти, щоб не було опасності якоїсь, потім зателефонувати в сто один або в сто два, і, ну, або е, батькам позвонити, щоб е, не було опасності.